Їдемо по колеса забирати останні кадри. Але він залишається на своєму місці, можна так сказати. Що ж, друзі, сьогодні 8-27 число і Jeep проданий. В суботу ми його виставили на продаж. І сьогодні вже, вчора здали задаток, сьогодні забрали. Щоб я не був багатослівним, зараз вам покажу. Так. 8-27. Проданий він підписнику. Так що Jeep залишається на своїй території, так можна сказати. Ну, буквально 2 кілометри від нас, від мого місця проживання, проданий Jeep. Дякую всім за гарні коментарі, за зворотній зв'язок. Кому допомогли мої відео, мене це радує. Так що залишайтесь, підписуйтесь, буде новий автомобіль, будуть нові відео. Всім підписникам дякую за те, що зі мною. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.